Співпраця із не тільки містами-побратимами в Європі, у Стрийської громади є співпраця із містами-побратимами, територіями в нашій державі. І особливо для нас є зараз зворушливою і хорошою співпраця із Добропільською громадою. Це громада, яка територіально дуже близько до міста Покровська, де ведуться бойові дії. В кінці минулого року наша громада підписала угоду про співпрацю із Добропільською громадою. Ми її нашою делегацією відвідали, бачили, в яких складних умовах перебувають мешканці цієї громади, практично бойові дії. І потім там були прильоти, ми допомагали фінансово, субвенцію давали для цієї громади. І дуже зворушливо, коли вони приїхали до нас своєю делегацією, навіть їхні діточки були тут у нас, відпочивали. І вони нам запропонували передати, подарувати нашій громаді за те, що ми опікуємося в тому числі ними, передати два дороговартісних музичних інструменти. І ця історія відбулася в складних, важких, під обстрілами умовах. І ці два роялі були демонтовані і вивезені, і вони вже знаходяться в нашій громаді. Роялі, які називаються «SCHUMANN», дуже гарно звучать. Один з них є в сільській території, це в Лисятицькій школі мистецтв, другий в нашій музичній школі, школі музичній на вулиці Валовій, яка носить назву нашого Остапа Нижанківського. І я хочу подякувати сьогодні очільнику військової Добропільської адміністрації Андрію Бондаренку. Хочу подякувати відділу культури Добропільської міської ради, керівникам музичної школи Добропільської, а також педагогам, викладачам, музикантам, культурному середовищу Добропілля за цей подарунок для нашої громади. Наші діти вже спробували, як працюють ці інструменти, тому вони будуть служити нашій громаді. Це дуже хороше надбання. І я хочу висловити слова подяки від всіх мешканців Стрийщини громаді Добропілля.